Щоб ви собі розуміли, це downtown. Ну, типу, тут зразу за річкою downtown. Це самий центр міста, практично. Дивіться, які тут хати. Сюди я замовлення завозив. І дивіться, бачите, от тут це на карті. Типу, тут в'їзд тільки через одні ворота. З усіх сторін річка. Тут своя школа є. Лікарню навіть бачу, що є. Це такий маленький свій світ. В самому практично центрі міста. Дивіться, хати просто одна краще другої. Ті ворота, про які я казав, дивіться. Зараз вийду з машини. Дивіться, я вам ще раз покажу. Тут такі вулички. Бачите, от багатоповерхівка там, яку зараз знімаю. Це ж downtown. От. Ну, типу, подивіться. Ну, це взагалі. Я не думав, що таке є в Вінніпезі. Я багато вже де був, завдяки DoorDash у, завдяки доставці, але я не бачив щось такого. Типу, камера так не передає. Якби зараз тебе проїхався по всьому цьому районі, це ж, ну, шок. Типу, це центр. Я думав, що тут одні отстойники.